За афганський.
Гляньте, кого встрітив. Маленького, вкусненького.
А
Хто помне його з Тегеля? Бас? Давненько не бачив.
єбать.
Пише мені: "А що це ти на Олександр Плац?" Я такий: "Так а я з- відео знімаю". Що, як у вас діла?
Нормально. Що ти, блядь, як, як афганець удітий.
Що я? А що не так з курточкою? А що як афганець? Класна куртка. Тут пачка, знаєш, як удобно, в кармани понапихав, там, поняв, в K F C крилишки взяв, понапихав, тут ось кофе, там стакан ставив, типа.
Трошки. Ні, ко- кофе сюди вже на більший карман.
Ну або так.
А то не влізе.
Що, як у вас діла?
Ну, нічого, нормально.
Де живете?
Там же і живем поки що.
В отелі?
Ну, конечно, сказали шукати хату.
Та камера не цей не смущає? Ну я щас виключу скоро. <laughs> А ну розказуй, як у вас після Тегеля жизнь сложилася?
Ні, нормально. Нормально, на курси записалися.
Уже почали ходити?
Ну, вже місяць як ходимо.
Сложно?
Ну, поначалу, да. Типа.
Е, німець?
А?
Учитель німець?
Е, ні, ну він, типа, їх двоє.
Не німець?
Они, они преподают на немецком, но
Дів, дівчина, ну, жінка і мужик. Вони, типа, розказують таке.
І що, вони на русском розказують, да?
Ні, на німецькому, на німецькому буває переводять.
Ну, я имею в виду.
В основному на німецькому говорять.
Ага. І, ну, а...
Поняв? Ти самостоятельно ста- стараєшся понимать, про що вони говорять.
Ну, хорошо, окей, е, ви місяць ходите, і що, результат, типа, имеется? Можеш сказати, як тебе звати, типа, там, а ну.
Я можу. Конечно. Ich heiße Вадим. Ich komme aus der Ukraine.
Ich heiße Валентин, і кома, кома Україна.
Не, ich komme aus der.
Кома, кома Україна.
Ich komme aus der Ukraine.
Ну, я це все теж скоро запомню, я ж точно скоро на курси йду. А в отелі що там? І ви ж вдвох так і живете?
Нічого. Да.
І не переселяють, да?
Сказали, десь літом будуть, короче, закривати той отель. Треш, да.
Літом. Повністю закривати или для біженців?
Повністю, повністю.
А за Тегель не чули, що там Тегель?
Та його закрили на, на реставрацію.
На реставрацію? То есть,
Ну да, і осінню закрили, відкриють.
то есть там люди все одно будуть жити.
Ну, після осені.
А зараз де люди, які приїжджають, не знаєш?
Без поняття.
В область?
Ну, їх переселяють.
То есть в Берлін уже ніхто не може поїхати.
Ну, у мене, щоб ти розумів, однокласники, однокласники поїхали, вони с- приїхали в Тегель, їм їх посадили на автобус, дали грошей трошки, ну, типа, на білет, і сказали: "Їдьте в область".
Бачите, в Берліні осталися.
Вони ще в області тусуються. Ну, я з ними не зв'язувався.
А, а хуже в області или нет? Ну, вони ж розказують тобі.
Та там, там, там бистріше, я з ними не зв'язувався, ну, там трохи швидше, мабуть, документи роблять.
А, ні? Угу.
Ну, типа, і це.
І скільки вам сказали, що ви, типу, в отелі будете?
Ну, до літа. І потім переселяють.
До літа? А, а сказали, куди будуть переселяти или нет?
Ну, в общагу можуть переселити.
В общагу хуже, чем в отель, конечно, наверное.
Ну, блін, туалет общий, кухня обща, но, но можна буде готувати.
Ну, я вам сьогодні номерок дам на квартиру. Ну там дивись, там в чому прикол, що немає такого, що отдельну квартиру, типа, знаєш, джоб-центр дасть. Ні. Но отдельно в нормальну комнату можуть поселити. І там теж, допустим, пара в другій комнаті, в третій, но, но це квартира.
Ну да, і сам готовий.
Или ви хочете именно самі шукати? Но если ви самі будете шукати просто квартиру, Unreal.
Ні, просто ти, ти розумієш, що можна переїхати, наприклад, в таку, як ви зараз тусуєтесь хату, а потім уже попутно шукати щось друге, тому що е, є великий шанс, що до літа нас виселять вообще.
Ну.
Ну, типа,
Ну, у нас прописка до першого
Раньше?
ну, да.
апреля.
До першого апреля вони шутку решили устроить. першого апреля нікому не вірять. Вони, вони, вони наперед на перше апреля шутять. Типа вони перше скажуть: "Да ви пошутили, ви до там, не знаю, до, до якого місяця, до июня".
Ні, вони закривають повністю, типу, той цей. Там арабів багато.
В готелі?
Ну, угу.
Да, у нас там рамаданське меню.
І що, не чіпляються?
Ні, в нас просто ми меню під них підстроєно, поняв. М'ясо там раз чи два в тиждень є, і все. А все остальне це чисто сто сімдесят євро з кожного.
Подожди, а це у вас з виплат знімають за їжу, да? Ну, на- сто сімдесят, і ви получаєте, типа, це як я, п'ятсот шістдесят три, просто що, ну, вместе получаєте, ну, я понял, общий сімейний бюджет.
У нас, ні, у нас получается по п'ятсот шість, а п'ятсот, е, п'ятсот шістдесят, да.
І за те, що пара по п'ятсот шість.
У нас по п'ятсот шість, із цих п'ятсот шість кожного висчитують по сто сімдесят.
По ідеї, могли б оформитися по отдельності, але тоді б не заселили вместе.
Так.
А так би п'ятсот шістдесят три получали. Подожди, це у вас остається скільки денег?
І тоді би її, і тоді би її в цей шістсот п'ятдесят десь.
Типа триста. Скільки? А, на двоїх, на двоїх.
шістсот п'ятдесят. Ну да, на двох.
Блін, ну це.
Ну, связь, связь, э, проезд, два билета, два билета и уже почти півбалів нема.
Ну, в принципі, учитывая, що кормлять, мені кажется, що на- на- ну, нормально, наверное.
Ти так думаєш?
Или ви, а, ви, наверное, параллельно, ну, понятно, що ви ще купляєте їжу, типа, додому.
Ну да.
Ну, в смысле, там, до чая, приколяси.
Якісь якісь бутери купляємо. Та тому що хавать там, ну, ти приходиш, тобі дають сухий булгур. Ти його будеш хавати?
Сухий булгур? Та я ж тегелі е, цей, листи салата із піском хавав.
Ну, блядь, ти просто зварений, ну, ти ж хаваєш. Ну, блядь, от тобі те саме. Ну, типа, хавчик, не сказати, що прям вау, но їсти можна. От сьогодні суп якийсь давали з цим, з кукурузою, щось, коротше, таке перемішане.
А саме вкусне, що давали? Там же ж казали, що.
М'ясо. В середу ввечері, в середу ввечері дають дві ноги здорових.
Я просто, ну. Да? Кожному?
Да.
Я просто чув, що типа в других містах, кроме Тегеля, кормлять нормально, бо тільки в Тегелі галімо кормили.
Ну, а цьому ще казали, в Колумбії теж там ще або.
Нікітка, що там Нікітка, общаєшся з ним?
Ні, не знаю, не писав.
Хто помне Нікітку з влогів, там такий з рижою бородою був? Ну він так і сидить в Коламбії, да?
Як ти його називав, Хмирь? Хмирь чи як?
Що ви понімали? Хто? Хрон. Що ви понімали, е, Коламбія — це те місце, яке я показував, саме таке стрьомне, і Нікітка там живе. А розказував, що та я зніму квартиру за три тисячі євро, да не вопрос. В итоге, ну, не, кстати, не пише нічого, міг би написати, я б, може, поміг би знайти. От мені Вадим писав, ну, я не міг дати номер сразу, тому що сразу там були це, а сьогодні я так подумав, думаю, так можна дати номер, в принципі. Там, возможно, будуть міста, тому що жінка, яка нам здає квартиру, у неї сто шістдесят квартир.
Ну, типа, да-да-да-да-да.
сто шістдесят п'ять.
Е, Із-за цього так довго рішаються проблеми з інтернетом і всіма остальними приколами. Наш інтернету так і нема. Я плачу тридцять п'ять євро за О два.
Там що по-моєму, ми.
А О два у нас покриття галіме, м- нормально нічого не це. Я приїжджаю на Олександр-Плац для того, щоб відео грузити. Ну, либо ночью, знаєш, на ніч ставлю відео загрузити, і то, типа, не завжди нормально грузи. А?
У нас ми собі карточки купили не водафоновські, тому що треба було підписувати контракт. І в нас не було з собою переводчика.
А, ви безконтрактні.
Ми, коротше, поїхали по зна- знакомому, коротше, поїхали, купили дві сім-карти, якісь турецькі.
Ага.
Оказується, в них е, цей, нельзя поміняти цього тариф, і тариф стоїть сорок євро на одного, але дається тобі сто п'ятдесят гігабайт на місяць.
Блін, ну це ще мало.
І я сижу, щоб ти понімав, е, що мало.
Так уже б лучше контракт би підключив.
сто п'ятдесят гігабайт це.
Я типа за контракт злився, але у мене, у мене безліміт. Я в місяць трачу там більше терабайта.
Ні, в нас.
Ну, типа тисячу гігабайт.
Мені, мені хватає сто п'ятдесят з головою.
Но в чому ще прикол, що, виходить, О два в якихось містах нормально працює, а в якихось погано. У нас покриття галіме, і у нас взагалі він ужасно робота в домі. Виходиш на вулицю, офігенно грузе. Тобто, якщо вийти на вулицю і грузить, можна грузити нормально. А у вас може покриття нормальне, якщо ви О два підключили, у вас би нормально работало.
Ні, в нас у нас в наймі буває інтернет нормальний, на ноуті нормально ловить. Поняв, нам дали ноута, сказали, щоб учитися можна було.
Ноута?
Да, бесплатно.
Хто дав? Джоб-центр?
Ні,
Не-не-не.
А хто? А, просто?
соціальні працівники.
З отеля.
Реально?
Да, нас всегда бесплатно дали.
А які ще балабасики, там плюсики в отелі? Є якісь плюси?
Що? То що ти сам в ванні миєшся і все.
А холодно, не холодно там?
сто, сто п'ятдесят ін- гігабайт інтернету дає.
І сто сорок шість ти вже использовав.
Ні, це сто сорок шість осталось.
А, а скорость яка? А ну, спідтест зайди, подивися, скорость, интересно.
Коли? М?
Спідтест. Типа в Google зайди, подивись, яка скорость. У мене скорость на вулиці сто п'ятдесят двісті, але якщо велике кількість людей, то дуже маленька із-за того, що кожен пользується О два. В Україні такого немає. В Україні, якщо ти пользуєшся інтернетом, ти типа в будь-якому місці знаходишся, хоч там толпа людей буде, нормально працює. Тут виходиш, куча людей, все, інтернет галімо працює. А ну, скорость. Оцей, оцей сайт.
Ну, це
Проверочка. О два сто п'ятдесят двісті. Давайте подивимося, скільки тут скорость на... Як називається турецька інт...
Юлдис.
Юлдис?
Юлдис.
Я звучить як кумис.
Ну,
В... Продолжить в браузере. А ну-ка. Тест. Понеслась скорость. Ну, за счет того, що тут турків мало, може. Ну да, слабо. Слабше, чим О два. А чого ти контракт не хочеш підключити?
така.
Ти ж все равно, ну, ти ж плануєш тут корінитися.
Ну, пока да.
Ну, так а тобі тоді яка різниця? Це я по ошибці підписав, знаю, що я можу уїхати, а ти... І мені сказали, що якщо уїжджаєш, ти можеш розторгнути його.
Ну, це якщо ти уїжджаєш. То, в принципі, ну, типа,
Кстати, який у вас графік в школі?
в школі понеділок, четвер з.
Два дня в неділю?
Ні, з понеділ... з понеділка по четвер з семи, шести, шести, по, по українському з семи, шести до шести вечора,
Ага. З шести утра?
Вечера.
до дев'яти вечора.
Три часа?
Нам сказали, що екзамен буде в листопаді.
Не, ну, в принципі, ну, ну хотя, опять же, цей графік теж не прикольний. Я говорив, що утром удобно, знаєш, з восьми до дванадцяти, потому що цілий день свободний, потому що з дванадцяти до.
Наоборот, ти ц- цілий день свободний тут, ось що ми зараз ходимо гуляємо, а потім в шість часов.
Так дивись, ти до шести, дивись, е, до шести тобі ж надо вспіть, тобі вже на там знаходиться в ш- до шести, то есть це п'ять уже десь. п'ять тридцять ти должен виїхати туди, или в п'ять. Знаходиться десь близько.
Куда туда?
Так ми онлайн займаємося.
Мы онлайн. Куда туда?
А, у вас онлайн?
Ты в комнате должен сидеть
Да, у нас онлайн.
І що, нормально работає онлайн?
уже в шість. Нормально.
Да.
Ну, я в смысле.
Ну, типа, двадцять чоловік в групі, кожного питають, ну, типа, нормально объясняють.
І об'ясняють нормально, да?
Ну, типа, ну, правда, мужик,
Подожди, я чув, що джоб-центр не, не розрішає.
не знаю, ми побачимо ще. До того моменту в нас двадцять шостого цей.
Ну, прислали. Ти ж прислав?
Ну да, я їм одослав то, що ми, типа, йдемо на вечірні курси.
Угу.
Ніхто нічого не написав.
Реально? Вони, типу, дають добро, да?
Ну, двадцять шостого у нас термін, побачимо, що там буде.
Ну, мені казали, що так хуже учить, но, но для мене лично, типу, було б удобніше, якщо були б онлайн-курси, і
Надо,
так лучше.
Ну, вот эти вот з Тегеля.
надо буде, мо- може, надо буде перейти. Ну, типа,
Ви оце в офіс приходили, да, записувалися?
да, приходили, ми здавали тест, щоб нас провірити, типа, знання наші.
І, і там, типа, галімо, да?
Що?
Ну, тест, е, типа, непонятний вообще.
Чого? Ну, типа, тебе спочатку е, питають тебе, типа, на цьому. <clears throat> Спочатку з тобою усний тест проводять, типа, задають вопроси на німецькому. Які, які ти можеш вопроси, на ті ти відповідаєш.
Ага.
Які не знаєш, кажеш, я не знаю. Подруга понімає українську, англійську, німецьку, да, в офісі.
В офісі? А, вони, наверное, спеціально беруть сотрудників, які всі язики знають.
А потім, потім, потім тобі дають, короче, да, потім тобі дають бумажку, ти проходиш тест, десять-тридцять минут на тест, ти проходиш, що не знаєш, ставиш да, да, нет, нет, короче, там читаєш, вопроси відповідаєш, і все.
Поліглоти. Угу.
Потім тебе закидають в групу. Ну, типу, для общого развития, щоб просто вчителька знала, хто на що способний, поняв?
Угу.
Ну, типа, от у нас є слабші, ну, хто, типа, за місяць буває, ще не може, типа, щось прочитати, не запам'ятає, типа, як правильно сказати е, вопроси.
Угу. Це, наверное, не українці явно, да?
Е, ні.
Ну, не в смысле, що я такий прям українці молодці, ні, я имею в виду, що просто мені, мені розказували, що є, е, я не пам'ятаю, яка страна, які вообще дуже погано схвачують німецький.
Ні, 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 ні. Ну, типу, всі. Ні. У нас два, дві людини. Е, Один камерунець з Африки, а друга подруга теж десь оттуда, і цей Тохіда і Джошуа.
Угу. Угу.
Їм об'ясняють на англійській, буває, поняв, ну, типа, пере, ну, переходять до них на англійську, їм об'ясняють, що вони не розуміють, далі об'ясняють на, на німецький, потім так само нам на український і русский, типу, ну, да, там немає, їм по барабану, типу, хто на якому язиці говорить, немає.
Джошуа, боксер. Угу. Подожди, а.
Прив'яз... Привзятості до народу немає, ну, типу, до язика.
Ну, я понял, да.
Ну, типу, хто розуміє русский, русский, типу, на тому і об'ясняють тобі.
Ну, це хорошо, да. Угу.
І потім переходять на англійський, об'ясняють Джошуа і Тохіда. І все.
Угу.
То вони, бля, вони розуміють нормально, вони шарять.
Ну, а ти, ти зараз на удаленке, і воно тобі нормально запоминається?
Нормально запам'ятається. Я ходив по магазинах, питав, типа, як я можу щось знайти. Як, типа, цей, ну, головне тобі вивчити слова, тому що чим менше в тебе словарний запас, тим ти стоїш, екаєш і цим не можеш сказати нічого.
Да? Ну окей, дивись. Типа, сугубо твоє мнение, онлайн лучше или физически приходить?
Ну, я не був на фізичному, я тобі не можу сказати, як, типа, лучше.
Ну, онлайн, ну, ну ти ж, ну, дивись, ти ж в школу ходив, там в універ чи щось ходив, ти ж розумієш, що, от, типа, ну, от, ти там,
Но онлайн лучше. Ну, понимаєш, що на онлайні можна трошки схитрити. От тебе щось питають, ти не знаєш, собі бігом скоренько в телефоні забив і відповідаєш.
ну, це, ху- це по ідеї, типа, хуже, потому що хуже запоминається.
Е, Хуже, да.
Ну, а з другої сторони, це удобніше, якщо тобі треба десь поїхати. Ти ж можеш в будь-якому місці, правильно, ход- ну, типа, онлайн підключитися і все.
Ну, конечно. Ти, типа, от с- ти собі, понимаєш, ти перейшов, допустим, е, поміняв джоб-центр, поміняв місто жительства, друга прописка в тебе, а курси остаються ті самі.
Угу.
Ти собі, типа, е, курси не прив'язані до цього, до міста жительства. Курси прив'язані до тебе. Ти уїхав, уї- курси уїхали з тобою. Головне, типа, щоб тебе було це.
А домашнє завдання дають? Це багато?
Да, дають.
Ні, там тести в основному.
Ні, ну у нас що ти розумів, от на понеділок у нас е, тест треба зробити і вивчити е, нові слова на, типа, на слідущий цей. У нас вже четвертий розділ був, проходили вещи, цей, цифри, як, типа, сказати, е, ну, типа, по цифрах посчитати, скільки тобі років, ну, типа, щоб можна було сказати е, по цьому.
Угу.
От, типа, як столи називаються, як стульчики називаються, що, типа, в тебе в комнаті знаходиться.
А цифри вже учили?
Да.
М, Тоже нормально запоминаються? Eins, zwei, drei, е, щось там vier.
Ну, от тобі. Оце, коротше, поки ти дойдеш, поки ти дойдеш до цього, ти поймеш. Там, коротше, до двадцяти нормально, а після двадцяти тобі наоборот.
Наоборот, я чув. І Франції, по-моєму, також теж наоборот, не?
Не знаю, Джошуа знає німецький, ой, е, знає англійський.
Ну, Джошуа то понятно, він же ж боксер, він все знає.
Ну да, він, він знає цей англійський і французький.
Це ж Ентоні, правильно?
Я не знаю, як його.
<laughs> А що ще?
Джошуа Бо- Буква.
Що ще у вас новенького такого? Д- Именно, знаєш, такого, що прям на розрив, інтересне прям.
Та що? Та, бля, я не знаю, чесно, от, ну, уже скільки пройшло? З того времени, що я з Тегеля у- ми уїхали, з Тегеля місяця два чи три.
Це ми скільки не бачилися?
Ну, це міс- місяця два-три.
Це я два місяця два-три, да?
Да, два-три, а мені страховка так і не прийшла.
А в смысле?
Ми, ми тільки ми тиждень назад ходили, і, ну, типа, і цей, до Нового года ми приходимо до них, кажу, типа, мені треба
Серйозно?
Прям фізично прийшов, і вони, типа.
цей. Фізично приходжу до них, кажу, мені треба оцей. Вони кажуть, треба, щоб прислали Bescheid Джоб-центр. Кажу, так в мене є Bescheid, я можу вам показати, переслати без питань.
Угу.
Ні, каже, треба Джоб-центр. Хорошо, у нас на якийсь слідущий, через тиждень, типа, був термін. Приходжу для джоб-центра, кажу, типа, дайте мені на курси, і кажу, мені треба для цього, Для страховки мені треба, щоб ви надіслали Bescheid.
Угу.
Ми надіслали, все окей, хорошо. Я приходжу до них опять, кажу, там надіслали Bescheid, типа, дайте цей. Вона каже, нам ніхто нічого не присилав, ми не знаємо.
Подожди, а, а вони не говорили, що вони в Тегель відправили по ошибці?
Ні.
Просто у мене було, що, виходить, оцю бумажку на курси мені відправили в Тегель, і я приходжу на последню встречу в прошлому джоб-центрі, і мені чувак такий каже: "А я вам відправив письмо, а ви мені не відповідаєте по поводу курсів".
Ага.
Я такий кажу: "Письмо?" Кажу: "А куди відправили?" В Тегель. Я кажу: "Так я в квартирі живу", я ж кажу, я вам відправляв. Він заходить на почту в себе на комп'ютері такий: "А, да, я не бачив". Каже: "А, переїхали? Ну тоді йдіть в другий джоб-центр, типа, і все, а бумажка вам надо, типа, курси?" Кажу: "Конечно, надо, ну, оце, що оплачують курси". Що, типа, багато людей думає, що мені не дали бумажку, мені дали бумажку, яку, ну, а це щоб на курси йти, тому що багато хто пише, теж бумажки немає, як ти підеш на курси. От.
А ти ще не знайшов свої курси?
Ми знайшли, ми написали на почту, всі кажуть, що ми дурачки, що ми написали на почту.
Треба їхати туди, до- дзвонить, або дзвонить, або договарюватися, їхати прямо туди.
Да, ми в понеділок, ми в оцей понеділок, що буде, поїдемо туди, спитаємо за графік, тому що ми, ну, для мене лично саме головне — це графік.
Да, туди їхати. Ну да, і таке.
Подожди, а курси вас е, записали і через скільки ви туди пішли?
Ну, ми нас ми записали
Ми прийшли, і на следующий день ми вже в этот.
А, на следующий день?
слідуючий заднім число.
Я просто чув, що там кажуть, і місяць треба ждати, і все таке, ні?
Нам сказали, або ми записуємося на онлайн, і типа е, курси починалися з понеділка, ми прийшли в вівторок, здали тест і нас записали вчорашнім типа числом.
Ага.
А якщо е, ці курси, що типа ходить туди, їздить, то сказали, два місяці треба ждати, поки група набереться, і поки, короче, ще типа одобрення пройде, і все.
Угу. Я понял. То есть, если на онлайн, то сразу, если физически, то.
Два місяці ждать. Ну там трохи подождать треба.
Угу.
Ну, нам сказали, типа, можете, наверное, чоловік п'ять, я спитав, сказали, всі можна. Ну, джоб-центр, я хз, що вони скажуть.
Прикольно, знаєш, що в онлайн-курсах прикольно? Те, що ти не прив'язаний до міста, тобі пофіг, де жить. І я це задумаюсь по поводу тоже онлайна из-за того, що если, например, ти міняєш место жительства, в школу ти вже не поміняєш, тобі треба буде за три дев'ять земель їздити. Типа такое.
Ну, типа, і плюс, поки тобі, тобі ж дали, дали бумажку, тобі цей.
Ну, для мене ти, ти мене удивив тим, що онлайн можна, я думав, нельзя.
Якщо тобі дали бумажку з джоб-центра, то тоді, типа, треба піти в школу, попросити у них, що якщо вони скажуть тобі, там треба ще, типу, почекати, для того, поки набереться школа, е, ну, група в школі, тобі треба, щоб вони дали бумажку.
Угу. Угу.
Ця школа, що тобі дали підтвердження для джоб-центра, що ти ждеш.
Угу.
Поняв, що не просто ти там сидиш хуї пінаєш, а ти заблюриш.
Ну, я поняв, що на бумажка, потому що як пчелки, це що прийшло, давай ответ до конца місяця. Якщо ти не цей, тобі.
Да, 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 да. Забирають тебе. А ти е, підеш, ну ти,
Ні, що забирають? тридцять відсотків мінус е, від цього, від виплат.
ну ти, типу, підеш е, цей.
Це ще поня...
В понеділок приходиш, типу, скажеш, от цей, вони тобі скажуть, у нас група набирається там через два місяці.
непонятно, наскільки бумаг.
Ти скажеш, хорошо, дайте мені бумажку для джоб-центра, що я жду. Що я, типу, до вас прийшов, да, що я, і тебе, да, і ти просто ждеш, сидиш.
А, і все, і джоб-центр не трогає, все нормально.
Ну там можуть на чотириста часов дати.
Ну, типу, я ні на що не влияю, я жду.
Я просто ждеш, сидиш.
<laughs> Просто ждеш, ну а як? По-другому ніяк. Ждеш, тут все ожидання.
Угу.
Місяць, тиждень назад ходили, я кажу, типа, де? Я вже другий місяць жду, кажу, цей, свою страховку. Вони кажуть, дай мені Bescheid. Я їй кажу, на Bescheid скинув на почту, вона комусь набрала. Хорошо, каже, через два тижні на почту прийде. Кажу, а це не можна було зразу так зробити?
А як виглядає ця страховка? Карточка должна бути? Просто знаєш, в чому прикол?
Їй прийшла, і вона вже сразу цього зробила, прививку, а ми, я ще ні.
Прививку?
Да.
У
Яку прививку?
Їй треба дві, дві робити прививки, надо, поняв?
нас в отелі дві, ну, привив.
Ого, це зря.
А ми просто ми підтвердили, мали підтвердити.
Надо було що-то делать, щоб не делать. Так у мене теж немає страховки. Я думав, що у мене бумажка — це страховка.
Да ні, бумажка — це страховка, ну тобі треба ще й пластикова карточка.
Короче, мені не прийшло теж тоді. А я просто я думав, це бумажка достаточно.
Ні, бумажка, ну казали вроді, що бумажка.
І вони мені написали, типа, поняв, відправили ту бумажку в Тегелі, ото тоді я такий думаю, ну, написано страховка, типа, думаю, ну все, бумажка є страховка.
Ну ти, ти, ти в Тегелі.
Значить, получается, і мені треба страховку зараз рішати?
А тобі страхова бумажка яка приходила? Я покажу.
Не знаю. Я, ти мені навіть якщо покажеш, я поняв, я не вспомню.
А вспомниш.
Тобто у мене є бумажка, вспомниш,
Вспомниш.
Ти, вона просто ви- вона просто виглядає, типу, сильно примітно.
а я понял. У мене є бумажка, я думав, що це страховка. Якщо на карточка, то получается, я теж без страховки сижу.
Там ще прикол з курсами, э, типа, если бумажка прийде, там может дать четыреста часов, а может дать шестьсот часов курс.
Чого вони не відправили? Угу. В смысле?
Ну, прям.
На, на изучение языка.
А, ти маєш в виду за бумажку, на якій курси цей? Ну, у мене, у мене вроді чотириста.
Да-да-да. У нас, а у нас нет. У нас шестьсот.
А чо? Щоб лучше інтегрировались, як сім'я. А ну, демонстрируй. Так ні, це, це вначале вони відправляють, що типа підтвердження того, що вони тебе записали, але це не сама страховка.
Це в начале. Да. Це не сама.
А в Тегель мені прийшла якась бумажка, то ли з якимись цифрами, типа як пін-код, то ли що то таке.
Ну, якщо б ти в бумажці написано спочатку якась буква, а потім цифри, це якраз і є твоя страховка.
Бумажка просто?
Бумажка просто.
А карточка не надо?
Це і є страховка. Ну, карточку вони вообще, по ідеї, должны прислати.
Ну, я не знаю. Ну, пчелки, получается, що і пчелки нема страховки.
Ну, типа, можеш спитати. Ось на, на, Алекса, на Александерплац є ця, є так.
У нас ні в кого, получается, нема страховки. Так?
Ну, типа,
Да, только там.
Прикинь, так це получается, що у нас ні в кого всі, хто живуть, всі без страховки сидять?
не знаю, ну, типа,
То есть Джоб-центр оплачує страховку, а ДАК такі. А знаєш, ще в чому прикол ДАК?
що вони
Прикол ДАК. Короче, а, мені знайомий розказував, що ДАК, чо, чого ДАК? Тому що вони мутяться. Короче, вони предлагали йому, що якщо ти приведеш друга, ми дамо п'ятдесят або сто євро. І з-за цього в Тегелі всім допомагали робити ДАК, тому що ота жінка, яка нам допомагала страховку робити, вона тим самим заробляла з кожного по п'ятдесят чи по сто євро.
А, нихуя себе.
Прикинь?
зашибись.
Я в шокі був, коли узнав. Ладно, все, хватить мерзнуть, погнали кофе пить. Зайшли взяти кофійок K F C, щоб не мерзнуть. Я обычно беру в Ейнштейні, но так як я сьогодні вже брав, і багато грошей тратити не хочеться, і хочеться на вулиці постояти, а не всередині. Надо все ж взяти щось тепле, то я зайшов в K F C і ребятам предложив теж в K F C зайти взяти кофе. И сейчас покажу интересное наблюдение. Сейчас, секундочку.
Внимание. All languages. Яка це у нас тут мова рідненька? Бац. Ну, я англійською купляв. І тільки що узнав, що в K F C є українська. Це вообще клас. І база K F C, подивіться. Чек на кофе. Таке ощущение, що я не знаю, ми тут купили весь все K F C.
<laughs> Все меню, блядь, взяв.
Це труба.